Доброго дня, малята! Запрошую на заняття з конструювання. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу всім добра. Малята, послухайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, мама, матінка, матуся, мамочка, ненька. Вона завжди поряд з нами. З нею ми можемо і грати, і читати книжки. Вона завжди приголубить і пожаліє. Матуся піклується про нас. В неї багато справ. Тому малята з маличку вчаться допомагати своїй матусі. А сьогодні ми для своїх любимих матусь будемо робити подарунок. А який саме, ми зараз дізнаємось, коли прочитаємо віршик, подивимось на малюночки. Слідкуйте уважно, я буду читати вірш, а ви слідкуйте за малюночком. В календарик я дивлюся. Скоро свято у матусі. Я дарунок приготую, квіти мамі побудую. Не зів'януть мої квіти, буде мама їм радіти. Сьогодні, малята, ми візьмемо різнокольорові цеглинки квадратної та прямокутної форми різних кольорів і побудуємо квіти з конструктору. Тож, приготуємо цеглинки і починаємо конструювати.
Пальчикова гімнастика «Моя сім'я». Показуй по черзі пальчики та промовляй за мною.
Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це мамуся. Ну, а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Молодець! А тепер спробуй повторити.
Котика Мурчика мама кіцуня, у цапика рогатого мама козуня, вожати маленька мама конячка, а в цуцика всім відома собачка. У кожного з них мама тільки одна, і в цілому світі найкраща вона.
Мама найкраща людина у світі. Знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Все починається з мами.